Участь у проєкті означає отримати міжнародний досвід і впроваджувати його в Україну, покращуючи навчальний процес не на документах, скажімо так, для галочки, а реально якісно ем, змінювати і впроваджувати ці зміни в е, групах, з якими я працюю, в тих, ну, в тому полі, в якому я можу повпливати.
Для мене це все нове, нові можливості, нові знання і, звичайно ж, новий досвід.
Для мене це можливість отримати нові знання, новий досвід від закордонних колег і поширити їх для наших.
В першу чергу для мене це підвищення кваліфікації моєї як викладача і як лікаря також.
It was a very interesting experience. It was really uh, transformative in the way that uh, we interacted with uh, the participants.
It means giving something to a common cause and, and to uh, give my expertise and share knowledge uh, amongst peers.
For me, it's a chance that uh, I think is a meaningful chance to make a real, uh, a real difference.
Мені здається, на кожній з сесій був такий момент вау, коли ми бачимо, як реальні зміни працюють в міжнародних закладах, і що це абсолютно doable, і що ми можемо прийняти цей вау-досвід для нас, для наших закладів.
Насправді усі тренінги є чудовими, цікавими і захоплюючими, але прекрасна взаємодія і готовність наших колег ділитися, щиро вболівати за наші успіхи є найбільшим приємним моментом у цьому навчанні.
Розуміння того, що ті питання, які нагальні для нас, кібербезпека, штучний інтелект, нагальні для всіх.
Це наша комунікація між різними університетами, між різними викладачами, вільний обмін ідеями, і це прекрасно.
Actually, it was the enthusiasm with which the participants uh, collaborated in the activities of uh, the meeting.
My biggest wow moment is uh, that during the training, when you are uh, looking at the participants, you don't notice that anything is happening, but still they get a lot of work done. And that's what caused me the wow effect, that uh, how, how can they do that and look that they are doing nothing. <laughs>
When uh, I saw Ukrainian uh, medical educators to, uh, to embrace A I tools uh, so quickly.
Найбільшим вау для мене це завжди залученість наших викладачів і нові можливості для їх зростання чи їх розвитку, таким чином, щоб ми надалі могли це впроваджувати і поширювати наші знання чи наш досвід.
Я впевнена, що вони якісно вплинуть на нашу інтеракцію з студентами, на розробку якісних навчальних матеріалів, незважаючи на те, в якому режимі ми працюємо.
Однозначно, зміни будуть, і це змінить не тільки взаємодію, не тільки інструменти, які ми використовуємо в нашому щоденному навчанні, але це змінить весь процес здобуття знань і, я думаю, набагато покращить відносини між викладачем та студентом.
Ми надіємося лише на позитивний результат і на покращення якості освіти.
Я дійсно вважаю, що я зможу більше зацікавити своїх студентів і, звичайно, дати їм більш цікавий контент і сучасний контент.
Uh, I took uh, very interesting, very uh, constructive insights on how to interact and create experiences that are meaningful for uh, the learners as well as uh, interesting for them.
Uh, I already see the change in me because uh, I was giving this uh, presentation about A I, and it gave me a lot of thought about uh, how we are dealing with A I and how we are approaching A I and the use of A I in, in our organization as well. And I was really inspired by the prompting uh, workshop uh, here in Thessaloniki as well. And it, it gave me a, a lot of new insights to, for example, A I agents.
I think more uh, interactive uh, and uh, uh, future-ready teaching.
Однозначно поспішайте і долучайтеся, адже це чудова можливість дізнатися багато нового, корисного і того, що може бути втілене у вашій повсякденній роботі.
Варто долучитися.
Долучайтеся, тому що це цікаво, і це корисно, і це вау.
You should definitely apply for project funding. It uh, gives you uh, a chance to meet great people, uh, travel around the world, and share your expertise to a meaningful uh, causes.